Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо з вами вивчати відомих світових художників. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Оскара Клод Моне. А взагалі він один із засновників імпресіонізму. Під час школи Моне проводив більше часу в воді і на скелях, ніж в класі. Саме в школі він почав малювати карикатури, і в п'ятнадцять років Моне вже був відомий всьому містові у Франції як карикатурист. Взагалі батьки Моне були на рідкість скупі, тому, щоб заробляти на кишенькові витрати, Моне в чотирнадцять років почав малювати карикатури на друзів і місцевих жителів. Малюнки, які юний художник продавав по п'ятнадцять-двадцять франків, користувалися неймовірною популярністю. Сім'я Моне хотіла виростити з нього балаклійника, а не художника. Учителем Клода Моне є французький художник Ежен Буден, живопис якого в свій час не міг перетравити сам Моне. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Клоду Моне лікарі поставили діагноз подвійної катаракти, через що йому довелося перенести дві операції, але він не залишив малювання. Втративши кришталик на лівому оці, Моне знову відновив зір, але став бачити ультрафіолет як блакитний або ліловий колір, через що його картини знайшли нові кольори. Наприклад, малюючи картину «Водяні лілії», ми поговоримо про неї трошки пізніше, Моне бачив лілії блакитними в ультрафіолетовому діапазоні, на відміну від звичайних людей, для яких вони були просто білими. Якщо придивитися до жінок на картинах Клода Моне, там обов'язково буде Каміль Домк'юс, його улюблена модель і дружина. Вона позувала йому для багатьох полотен, серед яких і такі відомі, як «Дама в зеленому», «Жінки в саду», «Мадам Моне з сином», портрет дружини Клода Моне на дивані. А мадам Моне народила художнику двох синів, первістка ще до офіційного вступу в шлюб. Однак народження другої, другої дитини послабило її здоров'я, і незабаром після других пологів вона померла. Клод Моне написав посмертний портрет своєї дружини. Клод Моне помер від раку легень у Франції п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в віці вісімдесяти шести років. Перед смертю Моне наполіг, щоб прощання було з ним простим, і таким чином церемонію відвідало всього п'ятдесят чоловік. У фільмі «Титанік» ви можете помітити картину Моне «Водяні лілії». На честь Моне названий кратер на планеті Меркурій. Радянський фільм «Сніданок на траві» названий на честь картини Клода Моне. У фільмі «Афера Томаса Крауена» головний герой викрадає картину Моне з музею, і також у фільмі була представлена інша картина Клода Моне «Копиці сіна», тобто кінець літа. У книзі Сісілі фон Зігер, книга називається «Пліткарка», і одноіменному серіалі Клод Моне є улюбленим художником головної героїні. У фільмі «Фальсифікатор» дві тисячі чотирнадцятого року головний герой підробляє картину Моне тисяча вісімсот сімдесят четвертого року і підміняє оригінал картини підробкою. Англійська письменниця Єва Фейджерс в своєму романі «Світло» описує один день життя Клода Моне від світанку до заходу сонця. Також хочу представити і продемонструвати вам деякі із найвідоміших його картин. «Поле маків», написано в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, одна із найвідоміших картин Клода Моне. На ній зображені дружина і син художника. Вони йдуть до глядача крізь високу траву, засіяну яскравими маками. На вершині пагорба Моне намалював ще двох осіб і з'єднав всі чотири фігури ледве помітною в траві стежкою. Це цікаво, в юності Моне не збирався пов'язувати своє подальше життя з живописом, якби не зустрі-, не зустріч майбутнього художника з Буденом, який став його наставником, світ втратив би засновника нового руху в живописі. Мабуть, однією з найвідоміших картин Клода Моне є «Сніданок на траві». Вона була написана в тисяча вісімсот шістдесят шостому році і зараз перебуває в один, одній із самих відомих галерей. Історія створення цього шедевру дуже цікава. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році художник почав роботу над великою картиною, але закінчений варіант йому не сподобався, і Моне поїхав в Париж, залишивши полотно одному господареві, що художник знімав в якості застави. Повернувшись, він виявив, що картина постраждала від недбалого поводження. Щоб врятувати її, Моне розірвав полотно на три частини і через рік знову приїхав, він написав зменшену копію великої картини. До найвідоміших картин Клода Моне відноситься враження «Схід сонця», знамените полотно, що дало назву імпресіонізму. На картині зображений ранок в порту, а в туманному світанку ледь помітні човни, що знаходяться в гавані. Яскраво помаранчеве сонце, котре піднімалося над портом, йде в розріз із загальним похмурим настроєм картини. Перші глядачі не оцінили полотно художника і порахували його незавершеною роботою. Це цікаво, що після перенесення операції на очах, як я говорила, художник став бачити гірше і, відповідно, ось так і було утворено новий стиль.